Діви, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Давайте поговоримо, що принесе для вас грудень місяць. Нагадую, що цей прогноз, як і будь-які інші на просторах інтернету, я рекомендую все ж слухати за асцендентом, оскільки інакше технічно це зробити неможливо. Щоб визначити ваш асцендент, я створила для вас легку й доступну інструкцію. Переходьте ось за цим відео і отримайте підказки для себе. Ну що, продовжимо. Оскільки цього місяця новолуння й повня зачіпають ваші кардинальні осі, тож, я думаю, цей місяць дійсно буде цікавим і вагомим для вас. Новолуння 1 грудня у знаку Стрілець у вашому випадку стосуватиметься четвертого дому гороскопу. Це говорить про те, що в цей період можливі нові події у питаннях вашої сім'ї, родини або місця вашого проживання. Дехто із вас переїде, дехто затіє ремонт, а дехто буде вирішувати якісь питання із батьками. Також в цей період у вас ще до 15 грудня ходить Меркурій по вашому четвертому дому, що створює додаткову напругу в родині, в спілкуванні із рідними. Але про це я говорила трішки більше в ось цьому відео, тому переходьте і ознайомлюйтесь. Із 7-12 Марс буде ретроградити по вашому 11 дому. Про що це взагалі говорить? В першу чергу це може говорити про певні напружені моменти, конфлікти, непорозуміння у колі вашого спілкування між вашими друзями або вашими колегами. Певні старі образи або непорозуміння можуть випливти на поверхню і доведеться їх вирішувати. Ймовірно, ви задумаєтеся над переосмисленням свого оточення. Можливо, ви будете аналізувати і обдумувати, хто із ваших друзів є дійсно близьким для вас, а хто просто забирає вашу енергію. Загалом це досить хороший період для того, щоб завершити старі проекти, особливо якщо у вас є якісь спільні, колективні проекти. Якщо ви ведете, наприклад, соцмережі, то це досить гарний час для того, щоб зайнятися ними і зробити те, що ви досить давно відкладали. Звісно, загалом справи цього місяця не йтимуть так швидко, як би нам всім того хотілося, але якщо завершувати старе, не хапатися за нові справи, то все буде гаразд. Повнолуння 15 грудня у вашому випадку стосуватиметься 10-го дому гороскопу. Це досить важлива точка у нашій натальній карті, і вона відповідає за наш соціальний статус, нашу реалізацію та визнання наших досягнень соціумом. Повнолуння несе енергетику завершення у питаннях роботи. Дехто із вас прийме кардинальне рішення про звільнення з роботи. Для декого із вас, можливо, чекає серйозна розмова із вашим керівництвом. Проте повня – це не завжди про щось погане.
Так, іноді вона несе завершення, але з іншого боку, повня іще говорить у нас про отримання результатів. Тож, якщо ви гарно трудилися, зараз гарний час підійти до вашого керівника і попросити про підвищення або отримати гарну премію як результат вашої діяльності. Тому сміливо рухайтесь вперед. Але все ж не виключаємо, що багато хто із вас перед Новим роком прийме рішення закинути ту тему, яка не приносить вам більше задоволення. Діви, незважаючи на вашу консервативність, точність, практичний підхід до будь-яких справ, я все ж хочу нагадати, що Ліліт у вас ходить по вашому другому дому, тому можливі непередбачувані витрати або необдумані витрати, тому не накупляйте занадто багато подарунків і сплануйте гарно свій бюджет. Отже, діви, таким буде грудень для вас. Я бажаю вам гарного місяця. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок. А для того, щоб отримати консультації чи дізнатися більше про астрологію, запрошую перейти за посиланнями під цим відео.